Вітаю вас усіх! Ви на каналі Музею Портал. Олесь Кальницький мене звуть. І сьогодні я вам хочу презентувати цікавий артефакт. Ніби фестиваль, присвячений 80-річчю КМЗ, вже давно закінчився, а артефакти продовжують нас наздоганяти. Цього разу цей артефакт впав на Олександра. Йому це подарувала людина, котра мала відношення до експериментального цеха. Це форма на якийсь експериментальний мотоцикл Дніпро. І, до речі, це ж його зовнішній вигляд, тобто це мастер-модель. А відливатися форма має всередину. І от я вам зараз покажу, як вона виглядає всередині. Бачите? І ось поки ти не відільєш цей обтічник, поки ти не зробиш цю форму, поки ти не отримаєш в руках готовий зразок, ти не зрозумієш, на якій фотографії ти можеш його побачити на якомусь експериментальному чи експортному мотоциклі. Тому наш маляр починає, Сергій, працювати з оцією формою. Ми будемо робити з цієї форми пластиковий обтічник, вже готовий екземпляр. І коли він буде готовий, ми з вами разом визначимося, для якого мотоцикла він був пристосований, призначений. Усім гарного дня!